Це був у нас проведений протокол обшуку і знайшли або клопотань.
У Конотопському міськрайонному суді відбулося засідання у справі голови Буринської громади Віктора Ладухи.
Суд пропонує
За даними слідства, під час окупації у дві тисячі двадцять другому році він допомагав російським військовим із розселенням та забезпеченням.
вирішив, ну, наше судове засідання було завершено.
Разом із ним у справі обвинувачують його заступника Євгена Базиму та депутата міської ради Олександра Гудименка.
До вересня, квітня на території
На цьому засіданні мали заслухати результати досліджень прокурора щодо відеофіксації протоколів.
заяву
Шановний суд, з відеоперегляду вам нічого не скажу, я не підготував, тому що попередній процесуальний керівник, який приймав участь, скажімо так, на даний час перебуває у відпустці, тому відео особисто я не переглядав. У мене є письмові матеріали, які на сьогоднішній день були мені передані для дослідження, для подальшого дослідження.
для подальшого дослідження.
Хотів би доповісти вам, що цей прокурор один з одинадцяти прокурорів, який бере участь в справі, і один із тих, який фальшував цю справу. І якщо він каже, що не готовий, я не можу поняти, як це не готовий прокурор.
Фактично це призводить до затягування судового процесу. На цей час мій підзахисний, його конституційні права порушуються, як і значить, Гудименка. Тому для скорішого його поновлення треба нам швидше розглянути це провадження кримінальне і реагувати на такі факти затягування і зриву засідань.
В разі ще однієї такої ситуації, коли прийде прокурор і доповість, що він не готовий, тобто всі, хто е, знаходиться в групі прокурорів, е, судом будуть вжити відповідні заходи реагування.
Далі у засіданні заслухали прокурора, який зачитував
Продовжуємо далі дослідження.
Місці події, а саме огляд ділянки місцевості, яка розташована в місті Буринь, маються ємності на землі та маються столові пластикові прибори з написом з-під ємності з-під сухпайків.
протоколи у справі.
Також маються банки з консервацією з-під літрової кришки, на яких мається напис «Росія, Краснодарський край». Проведено огляд місцевості в районах села Степанівка Конотопського району Сумської області. При зовнішньому огляді, що це упаковки з-під сухпайків країни-агресора, виробництва Російської Федерації, жорсткі ємкості різної, з-під різної консервації країни-виробника Росії.
Вони нам розповідають про те, як було на початку війни, під час окупації в Бурині, замість того, щоб доповідати, а в чому ж, і доводити, в чому ж винні хоч один з трьох обвинувачених. І як Сліди життєдіяльності, наприклад, сухі пайки і інша матеріально-технічна база, виготовлена в Росії, може бути пов'язана з Ладухою.
З приводу вказаного можу сказати про те, що фіксується факт перебування незаконних збройних формувань Російської Федерації саме на цій території. Про те, що вони дійсно там перебували чи не перебували, дані докази і свідчать, а не там загальновідомий факт. Ми все розуміємо про те, що були вони на території, а саме де перебування, то от і зазначається саме де збройні формування незаконні Російської Федерації.
У підсумку засідання справу відклали через клопотання прокурора для надання можливості йому підготуватись до дослідження відеофіксації протоколів. Якщо провину обвинувачених доведуть, їм загрожує максимальне покарання за статтею «Колабораційна діяльність» – позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.